Книга пророка Єзекіїля, розділ 39. А ти, сину людський, і далі звіщай пророцтво проти Гога і говори йому, що говорить владика Господь. Ось я виступаю проти тебе, Гогу, правителю Роша, Мешеха й Тувала. Я заверну тебе й потягну тебе, поведу тебе з крайньої півночі й попроваджу тебе на Ізраїлеві гори. Я виб'ю лук з твоєї лівої руки і зроблю так, щоб твої стріли випали з твоєї правої руки. На Ізраїлевих горах впадеш ти та всі твої полчища разом з народами, що з тобою. Я віддам тебе на поживу хижим птахам, усім крилатим істотам та всім польовим звірам. Ти поляжеш на відкритому полі, бо так сказав я, говорить владика Господь. Я зішлю вогонь на Магога і на мешканців островів, які почувають себе в безпеці, і вони пізнають, що я Господь. Я виявлю своє святе ім'я серед мого народу Ізраїлю і більше не дозволю, щоб опоганювали моє святе ім'я. Тоді народи пізнають, що я Господь, святий Ізраїлів. Вже наближається і прийде день, говорить владика Господь. Це той день, про який я провіщав. Тоді повиходять мешканці Ізраїлевих міст, розкладуть вогнище й палитимуть зброю, щити, великі й малі, луки та стріли, ратища й списи, 7 років палитимуть їх, не носитимуть дров з поля і не рубатимуть їх у лісі, бо палитимуть у вогні лише зброю. Вони відберуть награбоване у тих, котрі їх грабували, і заберуть здобич у тих, що їх оббирали, говорить владика Господь. Так станеться, що в той час я визначу в Ізраїлі місце для Гога, гробовище в долині перехожих, на схід від Мертвого моря. Воно перекриє дорогу для перехожих. Там поховають Гога разом з його численною ордою і назвуть те місце Долина натовпу Гога. Упродовж 7 місяців Ізраїлів рід ховатиме їх, очищуючи землю. Весь народ краю ховатиме їх, і стане для них той день пам'ятним, адже я прославлюся серед них, говорить владика Господь. Вони призначать окремих людей, котрі після 7 місяців постійно ходитимуть по краю і за допомогою перехожих ховатимуть тих, що ще залишилися на поверхні землі, аби остаточно її очистити. Коли перехожий, мандруючи по краю, побачить людську кістку, то поставить біля неї знак, аби ті, що ховають, могли захоронити її в долині натовпу Гога.
Там же і місто, що називається Гамона, натовп. Так буде очищена земля. А ти, сину людський, проголоси, що сказав владика Господь всім літаючим пернатим птахам і всім польовим звірам. Збирайтеся й приходьте, прибувайте звідусіль на мій жертовний бенкет, який я для вас приготував, на велику жертву на Ізраїлевих горах. Там ви будете їсти м'ясо і пити кров. Ви будете їсти тіла витязів і пити кров можновладців землі. Всі вони, наче барани й вівці, козли й телята, яких відгодовували на Башані. На моєму жертовному бенкеті, який я для вас приготував, ви насититеся жиру досита й нап'єтеся крові до сп'яніння. За моїм столом насититесь м'ясом коней і вершників, витязів і всіх звичайних воїнів, говорить владика Господь. Так я виявлю серед народів свою славу. Всі народи побачать моє правосуддя, яке я здійсню, та мою руку, яку я на них покладу. Пізнає також Ізраїлів рід, що я Господь, їхній Бог, від того дня й надалі. Зрозуміють також і народи, що за свої гріхи та через свою невірність мені Ізраїлів рід був узятий в неволю. Я сховав від них своє обличчя, я віддав їх у руки їхніх ворогів так, що всі вони гинули від меча. Я це учинив через їхні нечистоти та їхні беззаконня, сховавши від них своє обличчя. Але тепер так говорить владика Господь. Я поверну полонених Якова й помилую весь Ізраїлів рід, захищаючи від ганьби моє святе ім'я. І коли вони безпечно житимуть на своїй землі, де вже ніхто їх не лякатиме, вони будуть згадувати свою ганебну поведінку і провини, а також свою невірність, яку вони виявляли щодо мене. Коли я поверну їх спосеред народів і позбираю їх з країн їхніх ворогів, я через них явлю свою святість перед очима численних народів. Тоді пізнають ізраїльтяни, що я Господь, є їхнім Богом, адже це я відіслав їх у неволю до інших народів. Я і зберу їх на своїй землі, і жодного з них там вже не залишу. Я злив свій дух на Ізраїлів рід, але я більше не сховаю від них свого обличчя, говорить владика Господь.